Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Качалка Віталій Миколайович народився 7 лютого 1980 року в селі Мар'ївка. У 1997 році закінчив Рунівщинську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. У 2003 році Харківський автодорожній інститут за спеціальністю інженер-механік. Проживав у місті Полтава, працював таксистом. У березні 2022 року мобілізований. Мав звання солдат, був механіком-водієм механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону 110-ї окремої механізованої бригади. Загинув 10 квітня 2022 року під час артилерійського обстрілу поблизу села Новоселівка Донецької області. Похований на алеї Героїв на Затуринському кладовищі. У воїна залишилися мати та сестра. Пам'ятаємо, вічна слава герою!